Audio Jungle.
Сьогодні на встановлення балконного блоку монтажник підготовлює отвір, де буде встановлюватись конструкція. Ми бачимо, підготовлює за допомогою пилососу. Зовнішня частина конструкції, там де буде прилягати до зовнішньої частини четверті, тобто бетонної панелі, ми встановлюємо ПСУЛ стрічку, це попередня жата, ущільнююча стрічка. Вона буде захищати від попадання вологи з вулиці в монтажний шов. Як ми бачимо, встановлюється не лише і клеїться на конструкцію вікна, а не й саму балконну двері. Це ми бачимо проклейку відстані від нижньої частини порогу до початку вікна з балкону. Після того, як це все підготували, конструкція встановлюється, закріплюється на турбогвинт. Тут, до речі, виконували комбінований варіант кріплення. В самих балконних дверях це турбогвинт, а вікно встановлювали на монтажні пластини, як ми бачимо. Після цього монтажник підготовлює і починає приклеювати саму стрічку захисну для монтажного шву до рами. Як ми бачимо, це робиться теж по всьому периметру, як зверху, так і знизу, що дверей, що вікна. Ось така стрічка використовувалася. Після того, як стрічка встановлена, продули монтажною піною, показуємо, що піна є скрізь. Після того, як піна хоч трохи розширюється, монтажник вже додатково проходить і приклеює саму стрічку до панелей, тобто до стіни.